Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему святкового магазину жетонів. У ньому доступні, окрім інших товарів, таких як три ді стилі, елементи кастомізації, розхідники, головні нагороди. А це саме чотири преміум машини сьомого і восьмого рівня. От по дві штуки. Зараз будемо їх детально розбирати для визначення рейтингу, щоб обрати в першу чергу, друзі, собі машину або для TRADE-IN, якщо вони вам не потрібні, от не цікавить ця техніка, от взагалі, якщо так взяти, або для гри по максимально, так скажемо, в задоволення. Тому що дуже хороших машин тут немає, є такі посередні, ну і трішки гірше, можна сказати, техніка. Зараз будемо за це більш детально розбирати, дивитися на ті бої, які я сьогодні зіграв, тому що, наприклад, на С Т Р В вісімдесят один сьогодні на майстра зіграв майже чотири тисячі дамагу, там доволі такий напружений був бій, зараз ви його побачите. На Пантері М десять також я сьогодні пограв і майстра взяв. Ну і на Eagle сім провів парочку боїв, один із них буду також показувати. Само собою, буду ще розповідати про ту машину, якої в мене немає, а саме об'єкт двісті сімдесят чотири А. Я вам вже казав, що його хочу забрати з цього магазину жетончиків. Також подивимося на бій, я знайшов от на цій машині для того, щоб наглядно це все було. Ну і само собою характеристики розберемо, подивимося, що до чого і як. Коротше кажучи, буде такий комплексний огляд по чотирьох машинах. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку просто-напросто переходимо в склад, поставки із тила, святковий магазин жетонів. Зараз, якщо ви всі от жетончики зафармили, включно з жетонами вихідного дня, у вас повинно вже бути сорок жетончиків. Завтра ще плюс п'ять жетончиків ми зможемо зафармити от ввечері, вже тижневі жетони першої частини тижня. Але якщо подивитися по самому магазину, то тут, звісно, є такі другорядні товари. От бачимо два ді стилі, день преміум аккаунту, один раз, до речі, доступно, резерви тут, розхідники, це все зрозуміло. Основне в нас тут згори, друзі. Восьмі рівні по сто жетончиків, при тому, що максимально ми можемо зафармити сто двадцять. І от сьомі рівні вісімдесят жетончиків. Звісно, якщо у вас є, наприклад, один із двох восьмих рівнів, то можете забирати той, який залишається, або брати, якщо у вас є все практично, якоїсь однієї машини немає, тільки ту машину, якої у вас немає. Це вже дивіться, тому що тут ще є от три ді стилі. Це все зрозуміло, але давайте зараз в загальному пробіжимося по характеристиках. Я вам продемонструю ці бої і скажу свою думку на рахунок цих усіх машин. Так, перша машина, яку будемо розбирати, це С Т Р В вісімдесят один. Друзі, це у нас шведська прем ес те восьмого рівня. Перше, що почнемо огляд, звісно, по традиції, це обладнання. Я використовую от трофейний досилач, апаю максимально Д П М. Для комфортності ведення вогню трофейний стабілізатор, зрозуміло, і для апу всіх характеристик, включно з Д П М, трофейну вентиляцію. Тут уже опційно, дивіться, які рекомендації від WOT, дехто там турбінку кидає, дехто оптику, це вже дивіться, але оптика тут, ну, не потрібна, скажу чесно, огляд і так нормальний, друзі. Давайте тепер перейдемо до е, схеми бронювання і до характеристик взагалі живучості. Міцність нашої машини тисяча чотириста п'ятдесят одиниць, бронювання корпусу сімдесят шість, п'ятдесят один, тридцять вісім, бронювання башти двісті п'ятдесят чотири, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. Тобто міцність у нас нормальна, як для середнього танку, можна навіть сказати хороша, тому що тисяча чотириста п'ятдесят це дуже хороше значення для СТшки восьмого рівня. Бронювання корпуса недостатньо, бронювання башти нормальне. Дивіться, що у нас по приведеній броні. От якщо дивитися на корпус, то бачимо, що в нас Н Л Д сто чотирнадцять міліметрів в основному буде пробиватися, В Л Д сто одинадцять міліметрів також в основному буде пробиватися, тільки під великими кутами можливі якісь непробиття і рикошети. Ну, наприклад, ну, під дуже великими, коротше кажучи, в основному буде пробиватися, навіть не слід заморочуватися. От по башті вже ситуація краще, тому що, дивіться, в нас маска двісті тридцять шість міліметрів, щоки двісті п'ятдесят чотири міліметри, двісті сімдесят чотири, тут двісті двадцять шість, двісті двадцять вісім і є лючок, друзі, вісімдесят дев'ять міліметрів, але він не дуже великий. Тобто в основному башта все ж таки заради справедливості з однокласниками буде дуже часто відтанковувати. І це очевидний плюс, тому що інших плюсів, звісно, по живучості у цієї машини як таких і немає. Дивіться, в нас ще є більш-менш така непогана приведена броня, ну як непогана, яка може частково щось колись відбити, так скажемо, за рахунок от екранів, всі справи, але все ж таки навіть дивіться, під такими гострими кутами двісті дванадцять, ну нехай базовий снаряд не проб'є, але голдовий буде дуже часто пробувати. До речі, кумулятиви також періодично будуть не пробувати в борти, але основне місце, яким ви будете відтанковувати, це, звісно, тільки а, башта. Тепер переходимо до снарядів. У нас тут три типи. Класично підкаліберний базовий снаряд має середню шкоду двісті тридцять одиниць. Це основний мінус, друзі, от цієї техніки, можна сказати, тому що середня шкода за постріл маленька. Середнє пробування броні двісті двадцять шість міліметрів відносно класично, це на близьких дистанціях двісті одинадцять на п'ятисот метрах, при тому, що швидкість польоту тисяча триста метрів на секунду. Взагалі прекрасний, друзі, снаряд, хотілося б тільки альфу десь триста двадцять, але як є, двісті тридцять це такі характеристики здавна цій машині надані. Підкаліберний снаряд має середню шкоду двісті тридцять одиниць, середнє пробування броні двісті п'ятдесят вісім міліметрів, друзі. Це на близьких дистанціях двісті сорок вісім на п'ятисот метрах, тобто втрата мінімальна, всього десять міліметрів.
І швидкість польоту тисяча чотириста метрів на секунду початкова, тобто прекрасні, друзі, снаряди, тільки альфа. От альфа, як для СТшки, непогані снаряди, в принципі, я ж кажу, тільки альфа оця маленька. Ну і осколково-фугасні снаряди двісті вісімдесят мають підвищену шкоду не набагато, я б сказав, даже, е, дуже мало, от п'ятдесят одиниць тільки різниці, при тому, що середнє пробування броні сорок два міліметри, небагато, і швидкість польоту шістсот метрів на секунду взагалі ніяка, тобто їх, е, ну, про всяк випадок, п'ять штук можна возити там на якийсь повний картон на близьких дистанціях, тому що швидкість польоту погана і ще й пробування броні сорок два міліметри. Ну, самі усвідомлюєте, що це дуже і дуже мало. Що стосується інших характеристик, то ми можемо побачити, що в нас непогана, в принципі, середня шкода на хвилину. Так, вона невисока, але все ж таки непогана, дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять. Але, друзі, в поєднанні з середньою шкодою двісті тридцять одиниць, тобто нічому тут дивуватися, могла б бути, наприклад, і більше. Розкид на сто метрів нуль двадцять дев'ять прекрасно, в принципі, але це з вентиляцією. Час зведення один дев'яносто п'ять також прекрасно, і стабілізація в нас хороша. нуль чотирнадцять в русі, нуль чотирнадцять при повороті корпусу і нуль дванадцять при повороті башти. Але все ж таки я б вам рекомендував, друзі, стабілізатор використовувати, тому що у вас альфа невелика, щоб ви якомога швидше зводилися. От щоб у вас коло розкиду було мінімальне на момент от, е, виявлення якогось супротивника, ну ви самі усвідомлюєте, за що я вам кажу. Кути вертикального наведення хороші, мінус десять, плюс вісімнадцять. Якраз хороший стандарт, нема ніяких претензій, швидкість горизонтального пересування прицілу сорок два тридцять п'ять, при тому, що заряджання гармати у нас дуже швидко, чотири вісімдесят вісім при альфі двісті тридцять. Звісно, альфа невисока, але швидкострільність тут доволі хороша. Зараз ви бачите той бій на майстра, який я провів от сьогодні, то я не знаю, він такий був напружений, мені здавалося, що мене просто-напросто зараз заберуть, але бачите, як викручувався, як відскакували, не прибували. Прямо капець був, дуже великий такий завал був по супротивниках, один від'їжджає, одного знищує, другий під'їжджає. Коротше кажучи, зараз ви побачите, що там відбувається. Максимальна швидкість от по динаміці, якщо подивитися, в нас вперед п'ятдесят один кілометр, назад двадцять один кілометр. Це з навичкою, друзі, знавець двигунів, так би було на один кілометр менше вперед і назад. Але, друзі, хочу вам сказати, що тут непогана динаміка як для СТшки, тому що питома потужність дев'ятнадцять і один, максималка хороша, швидкість повороту шасі сорок один тридцять вісім, також все в порядку. По скритості відносно традиційні значення двадцять шість двадцять дев'ять нерухома машина, двадцять п'ять під час руху, ну і по спостереженню чотириста шістдесят вісім метрів, це без оптики, без нічого. Чому я й сказав, що оптику сюди не обов'язково ставити, тому що навіть з вентиляцією, яка дає плюс тринадцять метрів, тут хороший огляд. До речі, кава з випічкою плюс сімнадцять дає, навичка боєбратерства плюс дев'ять, плюс сімнадцять навичка радіоперехоплення, ну і навичка гострий зір плюс дванадцять метрів. Коротше кажучи, чотириста шістдесят вісім це прекрасно, в принципі, по огляду. І що ми маємо в сумі?
Ми маємо в сумі машину, в якої комфортні снаряди по швидкості польоту і, в принципі, по пробиттю нормальні, але вони мають маленьку середню шкоду. Хороша рухливість цієї машини, хороше спостереження, друзі, хороший запас міцності, танкує ця машина тільки баштою. Ну і, в принципі, вона має непогану стабілізацію. Здавалось би, якщо отак пробігтися по характеристиках, це ніби ще й непогана машина, але, друзі, на ній відігрувати у реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року доволі складно, тому що, ну, альфа маленька, друзі, всі справи, тим паче корпус великий, картонний, буде пробуватися. Коротше кажучи, не знаю. Назвати її дуже і дуже поганою я не можу, але вона така трішечки нижче середнього. Якби її апнули, наприклад, підтягнули от альфу, вона б відігравалася набагато краще. Як мінімум там двісті вісімдесят, щоб дали, або триста одиниць. Було б набагато краще, але маємо те, що маємо. До речі, вартість даної машини у золоті сім тисяч вісімсот одиниць. Другу машину, яку буду розбирати, це от сьомий рівень, це Пантера М десять, друзі, німецька прем СТшка сьомого рівня. По обладнанню я от використовую вентиляцію, гарматний досилач і трофейну оптику для того, щоб дуже далеко бачити і по своєму засвіту, якщо немає тих, хто може засвітити от супротивників, вести вогонь, тому що ми картонний великий сарай, друзі, і наше основне, наша основна, так скажемо, перевага – це вогонь на відстані, тому що альфа невелика, всі справи, зараз до цього дійдемо. Тепер переходимо у характеристики по живучості. Бачимо, що в нас як для сьомого рівня непоганий запас міцності, як для СТшки тисяча триста одиниць, але в той же час у нас практично відсутнє бронювання. От дивіться, вісімдесят п'ять, п'ятдесят, сорок це по корпусу, бронювання башти сто сорок п'ять, сорок п'ять. Тобто на сьомому рівні, друзі, ви нікого не здивуєте такою бронею. Дивіться, що у нас по приведеній броні. сто шість міліметрів ен ел де, сто двадцять шість міліметрів ве ел де, тобто всі будуть пробувати. І навіть маска сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, тут от дивіться, є двісті шістдесят дев'ять, двісті дев'яносто три, але тут піднімається знову, дивіться, невелика броня сто сімдесят, тобто можуть вас не пробити в маску, там, ну, наприклад. Але в основному, друзі, всі стріляють в корпус і пробивають, та навіть в маску дуже часто проходить. Тут картон, бачимо самі. Бачите, яка приведена броня, навіть під гострими кутами. Коротше кажучи, пробивається ця машина по повній програмі, приймає вона все, бачимо, які величезні розміри, всі справи. А тепер, друзі, переходимо до вогневої потужності і снарядів. У нас тут три типи снарядів. Базовим снарядом є бронебійний снаряд, який має середню шкоду сто тридцять п'ять одиниць, дуже маленьку. Середнє пробування броні сто п'ятдесят міліметрів, ну плюс-мінус, знаєте, для сьомого рівня, для СТшки є, звісно, і кращі характеристики, от у деяких СТшок по пробиттю є менше, ну по-різному буває. Швидкість польоту дев'ятсот двадцять п'ять метрів на секунду, для сьомого рівня, в принципі, це плюс-мінус, також дуже багато машин має таку у базових от снарядів швидкість польоту. Підкаліберний снаряд так само має середню шкоду сто тридцять п'ять одиниць, невелику, середнє пробування броні сто дев'яносто чотири, вже набагато, звісно, краще.
І швидкість польоту тисяча сто п'ятдесят шість. Звісно, тут по швидкості польоту порядок повний, тисяча сто п'ятдесят шість. Якщо ще навичка є, то взагалі буде прекрасно, та навіть без навички доволі комфортно він летить. Пробивання броні також нормальне, до речі, на відстані от сто сімдесят чотири, тобто на двадцять міліметрів, друзі, втрачається бронепробиття у голди. І от конкретно по ББшках тут сто п'ятдесят сто тридцять два, друзі. На вісімнадцять міліметрів от втрачається бронепробиття у голди на п'ятисот метрах. По осколково-фугасних снарядах тут взагалі, я не знаю, я про всяк випадок пару штук вожу, але вони не рентабельні, тому що мають середню шкоду на трішечки тільки більшу, сто сімдесят п'ять одиниць, середнє пробування броні всього тридцять вісім міліметрів і швидкість польоту дев'ятсот двадцять п'ять метрів на секунду, так само як ББшки. По швидкості польоту Бог без ним, але пробиття дуже низьке і середня шкода, ну, на трішечки тільки піднімається. Коротше кажучи, їх реалізувати практично нереально, можливо, тільки, знаєте, десь там стрельнути, збити захоплення, щоб гарантовано. Ну, по типу такого, тому що вони неефективні, так скажемо, їх можна взагалі практично не возити. Що стосується інших характеристик, то ми можемо побачити, що як для сьомого рівня тут, е, хороший Д П М. дві тисячі сімсот сорок, от середня шкода на хвилину. Розуміємо, що в нас альфа всього сто тридцять п'ять, перезаряджається гармата дуже швидко, от два дев'яносто шість менше трьох секунд от моїй комплектації. Швидкість горизонтального пересування прицілу сорок чотири дев'яносто чотири, в принципі, прекрасно. Кути вертикального наведення мінус вісім плюс двадцять нормально, час зведення один дев'яносто чотири прекрасно, розкид на сто метрів нуль двадцять вісім також хороший. До речі, по стабілізації у нас тут також все нормально. нуль п'ятнадцять в русі, нуль п'ятнадцять при повороті корпусу і нуль одинадцять при повороті самої башти. Тобто в цілому гармата комфортна, друзі, але ми усвідомлюємо, що це діркокол своєрідний такий, тому що по сто тридцять п'ять ковирять, це дуже і дуже довго, це все ясно. Що стосується рухливості, то вона у нас в принципі нормальна, тому що от із навичкою знавець двигунів виходить п'ятдесят шість вперед, двадцять один назад, при питомій потужності п'ятнадцять тринадцять. Звісно, питому потужність хотілося б трішечки більшу, але максималка, як для СТшки, ну, прекрасна. Прекрасна, друзі, навіть без навички знавець двигунів п'ятдесят п'ять вперед, ну, ви самі розумієте, що це і дійсно непогані результати. По маскуванню, от в моїй комплектації двадцять один сорок п'ять нерухома машина, шістнадцять сімдесят вісім під час руху. Звісно, розміри великі, всі справи, великого маскування не буде. Ну і по спостереженню у мене от із оптикою, друзі, чотириста вісімдесят метрів. Це для того, щоб дивитися дуже і дуже далеко, підсвічувати усіх максимально і наносити дамаг. Тому що в нас живучості як такої немає, і нам потрібно на відстані наносити по максимуму дамаг. Ви зараз побачите оцей бій на майстра, ну зараз ви його бачите, точніше, оцей бій на майстра, який я сьогодні зіграв. А, ну, звісно, якщо подивитися більш детально, то тут шоколад плюс шістнадцять, трофейна вентиляція плюс одинадцять дає, навичка боєбратерство плюс вісім, трофейна оптика плюс п'ятдесят, навичка гострий зір плюс одинадцять. Коротше кажучи, сумарно чотириста вісімдесят метрів.
Дуже і дуже пристойно, як для сьомого рівня взагалі прекрасно. Це в нас така друга машина, коштує вона п'ять тисяч сто золота. Це для інформації також у кінці підсумуємо для TRADE-IN, яку найвигідніше буде машину взяти. Третя машина, яка в мене також є, це, друзі, Т двадцять шість Е три Eagle сім, американська преместежка сьомого рівня. Що вона з себе представляє? Перше, що будемо от розбирати, звісно, обладнання, я б вам рекомендував сто відсотків ставити трофейний турбонагнітач, друзі, тому що динаміка в неї, ну, не дуже хороша, будемо відвертими. Трофейний досилач також потрібно ставити, апати максимально Д П М і трофейний стабілізатор також, я думаю, потрібно ставити для того, щоб комфорт ведення вогню був максимальним. Тому що як для СТшки сьомого рівня тут непогана така, в принципі, альфа, друзі, зараз ми до цього дійдемо. Тепер переходимо у характеристики живучості, дивимося, що у нас є. Міцність нашої машини тисяча двісті одиниць, в принципі, плюс-мінус стандарт, бронювання корпусу сто два сімдесят шість п'ятдесят один в основному буде пробиватися, бронювання башти сто два сімдесят шість сімдесят шість. Якщо подивитися по схемі бронювання, то ми можемо побачити, що в нас тут от Ен Ел Ді сто п'ятдесят чотири міліметри, В Л Д сто двадцять вісім, отут сто п'ятдесят п'ять, але все ж таки для сьомих, для восьмих рівнів це взагалі не проблема, друзі, всі будуть прошивати. Маска двісті три міліметри, от вона і реально, бачите, двісті дев'ять, ну плаває броня п'ятсот вісімнадцять, в залежності від ракурса. От маска от періодично буде реально відтанковувати. Зараз ви побачите у бою, який я вам покажу, що вона і реально буде періодично стримувати удар. Лючок, звісно, слабка зона сто чотирнадцять міліметрів, плюс до того щоки сто вісімдесят шість, сто двадцять п'ять, але тут може бути і рикошет, в залежності від кута, всі справи. Тобто, знаєте, оцю башту пробивають п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо в маску полетить, можуть не пробити. Якщо в щоки, в основному пробивають, лючок пробивають, корпус пробивається. Ну, по бортах, дивіться, яка тут приведена броня під гострими кутами, звісно, двісті плюс міліметрів є. Але, друзі, отут слабка зона. Ну, коротше кажучи, зараз ви розумієте, що є оці всі зони пробиття, всі знають, куди пробивати. Е, ну, не можу сказати, в основному, на що потрібно надіятися, це на гру від рельєфу і танкування баштою, яка періодично і дійсно буде відтанковувати дамаг. Тепер переходимо, друзі, до снарядів, до вогневої потужності. У нас тут три типи снарядів: бронебійний базовий, має середню шкоду двісті сорок одиниць, непогано, в принципі, як для СТшки сьомого рівня. Середнє пробування броні сто сімдесят два міліметри, також, в принципі, непогано, друзі, для сьомого рівня це нормально. І швидкість польоту вісімсот п'ятдесят три метри на секунду. От по швидкості польоту некомфортно, але середнє пробування броні альфа приємна. До речі, це на близьких дистанціях сто сімдесят два, на п'ятисот метрах сто шістдесят міліметрів. От така є втрата бронепробиття на відстані. Що у нас тут хороше, це голда, друзі, тому що вона так само бронебійна, має середнє пробування броні двісті сім міліметрів на близьких дистанціях і сто дев'яносто п'ять на п'ятисот метрах, і так само вісімсот п'ятдесят три метри на секунду швидкість польоту.
Тобто голда тут не краща по швидкості польоту, але краща по бронепробиттю, альфа така сама двісті сорок одиниць. Ну і осколково-фугасні тут мають підвищену шкоду триста двадцять одиниць, середнє пробування броні сорок п'ять міліметрів і швидкість польоту вісімсот двадцять три метри на секунду, трішечки менше, але не відчутно. Коротше кажучи, снаряди тут, друзі, хороші по альфі, непогані по бронепробиттю, але не дуже комфортні по швидкості польоту снаряду. Якщо, от, наприклад, викачувати навичку ідеальний заряд, то, звісно, це можна трішки компенсувати, щоб було поближче до тисячі. Якщо подивитися по інших характеристиках, то ми можемо побачити, що в нас тут середня шкода на хвилину невисока, дві тисячі сто тридцять два, це своєрідна така розплата, я так думаю, за оцю альфу. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять поганий, друзі, тобто точності великої не очікуйте, дуже часто летить хто зна куди. Час зведення два нуль один приємний, от по часу зведення немає ніяких претензій, і стабілізація в нас тут не сама найкраща. Така посередня нуль сімнадцять в русі, нуль сімнадцять при повороті корпусу, нуль дванадцять при повороті самої от башти. Хоча кути вертикального наведення комфортні, мінус десять плюс двадцять, якраз гра від рельєфу, друзі, від башти. Швидкість горизонтального пересування прицілу сорок один двадцять чотири, при заряджанні гармати, от якщо дивитися по Д П М, у нас дві тисячі сто тридцять два, заряджання гармати шість сімдесят шість. Тобто, в принципі, друзі, ніби здається недовго, але двісті сорок одиниць всі справи, ну тобто Д П М високого очікувати не варто. Що стосується рухливості, п'ятдесят три кілометри вперед, двадцять три назад при питомій потужності чотирнадцять вісімдесят сім. Тобто, друзі, наша основна проблема навіть не максималка, тому що вона навіть в базі сорок вісім кілометрів от вперед, наприклад, і двадцять назад. А низька питома потужність, ви її практично ніколи не будете набирати, тому трофейний турбонагнітач я вам а, а, рекомендував поставити для того, щоб в першу чергу апнути питому потужність. Швидкість повороту шасі сорок один двадцять два, в принципі, і непогано. По скритості двадцять п'ять нуль дев'ять нерухома машина, дев'ятнадцять шістдесят два під час руху, і що стосується спостереження, то чотириста тридцять метрів. Звісно, не дуже багато, але все ж таки в багатьох ситуаціях буде вам вистачати. Коротше кажучи, якщо підсумувати по цій машині, то вона має непогану альфу, непогане, в принципі, бронювання башти. От ви зможете з в поєднанні кутами от вертикального наведення відігравати від рельєфу. Це величезний плюс. Плюс до того тут у нас ББшний снаряд, як базовий, так і голдовий. У них хороша нормалізація, тобто дуже часто вони будуть пробивати, але в той же час, друзі, в нас посередня стабілізація, посередня така поганенька точність, погана питома потужність, тобто ніби максималка і непогана, а от питома потужність погана, відповідно, ми її набирати будемо дуже вяло. Коротше кажучи, є свої плюси, є свої мінуси. Я її не можу сказати, що вона там, ну знаєте, якась там навіть середня машина, вона трішки гірша середнього. Мені здалася, по крайній мірі, в цих боях. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Eagle сім. Ну і тепер переходимо до тієї машини, якої в мене немає, яку я буду забирати от за сто жетончиків святкового магазину. Це конкретно об'єкт двісті сімдесят чотири А, що він же з себе представляє. Перше, що я хотів би вам порекомендувати, наприклад, з обладнання на цю машину, скоріш за все, це гарматний досилач, друзі. Далі стабілізатор вертикального наведення, тому що в нас стабілізація поганувата, якщо чесно. Зараз ми до цього параметра дійдемо. Ну і третє, це опційно. Третє, це опційно, тому що рухливість тут ніби й непогана, можна загартування, дехто ставить навіть на нього, я знаю. Дехто може вентиляцію поставити, дехто там, можливо, ще якісь модулі, в мене його немає, треба поекспериментувати. Можливо, дехто взагалі приціл нуль тридцять шість, в принципі, в базі. Ну, хто його знає, пишіть от в третьому слоті, що ви використовували на об'єкта двісті сімдесят чотири А. Це от так конкретно по обладнанню пробіглися. Якщо подивитися от по живучості, давайте відкриємо цей параметр, то ми можемо побачити, що в нас міцність тисяча двісті одиниць. Це небагато, друзі, це мало як для СТшки восьмого рівня. Бронювання корпуса дев'яносто п'ять, сімдесят, сорок п'ять, бронювання башти двісті двадцять, сто тридцять, шістдесят. Тобто, друзі, у нас виходить яка ситуація. Корпус має не дуже велику броню, його в основному будуть пробивати тільки під великими кутами, там В Л Д може відтанкувати або Н Л Д. Але от башта, вона має доволі пристойну таку броню, яка буде стримувати в основному постріли. Єдине, що буде пробиватися, це, друзі, от лючки. Правий лючок більше, лівий лючок менше, але все ж таки вони будуть пробиватися, ну, без проблем, якщо туди будуть, звісно, влучати, але від башти ця машина танкує доволі так непогано. Далі, якщо подивитися от конкретно по гарматі, то ми можемо побачити, що в нас тут бронебійний, підкаліберний і осколково-фугасний снаряд. Якщо от, е, подивитися на ББшку, то ми можемо побачити, що в нас тут е, середня шкода за постріл триста двадцять одиниць, якраз хороший стандарт. Пробивання броні двісті двадцять сім міліметрів на близьких дистанціях, двісті чотири міліметри на п'ятисот метрах. тисяча сорок три метри на секунду швидкість польоту, тобто в цілому, друзі, непоганий такий снаряд. двісті двадцять сім міліметрів для ББшки на восьмому рівні – це хороше значення. Підкаліберний снаряд двісті вісімдесят дев'ять от пробиває на близьких дистанціях, двісті п'ятдесят один а, на п'ятисот метрах, тобто суттєва втрата бронепробиття на відстані. Швидкість польоту тут взагалі прекрасна, тисяча триста чотири метри на секунду, при середній альфі так само триста двадцять одиниць. Тобто й голдовий снаряд непоганий, хороший, і осколково-фугасний шістдесят два міліметри пробиває на усіх дистанціях, тисяча сорок три метри на секунду летить, так само як ББшка, і чотириста двадцять одиниць от шкоди має. Тобто, друзі, по снарядах у мене претензій ніяких немає. Звісно, у мене цієї машини немає в гаражі, я вам не можу сказати свої відчуття, але скоро вона з'явиться, коли я її зафармлю за жетончики, покатаю, вже будуть перші враження, так скажемо. Але в цілому, якщо подивитися по сухих характеристиках, то можу вам однозначно сказати, що тут доволі непогані такі снаряди.
Що стосується інших характеристик, то ми от бачимо базові середню шкоду на хвилину дві тисячі двісті двадцять п'ять. Тобто, друзі, у нас високого Д П М не слід очікувати. Це, зрозуміло, своєрідна така розплата за середню шкоду триста двадцять одиниць. Але якщо це все розкачати, то, я так думаю, буде десь приблизно в районі дві тисячі шістсот от, на хвилину. Тобто, ну, така золота середина, можна сказати. Розкид на сто метрів в базі нуль тридцять шість, якщо це все аптити, буде десь приблизно нуль тридцять два, скоріш за все. Тобто така точність невисока, але й не коса машина. Час зведення два п'ятдесят дев'ять, також ця апниця буде десь два і три, два і чотири. Що тут погане, друзі, це стабілізація, тому що як для СТшки вона поганувата, нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті корпусу, нуль п'ятнадцять при повороті самої от, е, башти. Тобто, друзі, ну, як вам сказати, дозводитися прийдеться, ну, постійно, комфорту ведення вогню дуже великого у цієї гармати немає. Що ще погано, це кути вертикального наведення. Мінус шість плюс п'ятнадцять, тобто що задирається не дуже комфортно, що опускається також не дуже комфортно, мінус шість градусів це малувато. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять сім п'ятдесят п'ять, друзі, як для СТшки не дуже швидко. Заряджання гармати вісім шістдесят три також не дуже швидко, зрозуміло, Д П М дві тисячі двісті двадцять п'ять от одиниць. Що стосується рухливості, п'ятдесят вісім кілометрів вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності сімнадцять двадцять шість. Тобто по динаміці в нас повний порядок, друзі, швидкість повороту шасі сорок шість дев'яносто чотири, це базові, я вам кажу, характеристики, без обладнання, без нічого, без екіпажу, без перків. Це от базові характеристики, як для базових характеристик непогано, динаміка це очевидно плюс. Що стосується от маскування, то шістнадцять дев'ятнадцять нерухома машина, дванадцять чотирнадцять під час руху, також все зрозуміло. І огляд триста дев'яносто метрів, якраз золотий стандарт, якщо буде нормальний екіпаж, всі справи, то там буде в районі чотириста сорок метрів, це якщо не використовувати, наприклад, ту саму оптику, друзі. Можливо, дехто ставить оптику, але це більше така штурмова машина, яка повинна відтанковувати від башти. Звісно, у нас є величезний мінус, що немає от хороших кутів вертикального наведення. Але в цілому, думаю, ця машина непогана, друзі. Тобто, в цілому, якщо от підсумувати по цих чотирьох машинах, якщо вам потрібна машина для TRADE-IN, для обміну, то в нас найдорожчими є два кандидати, вони в одну ціну йдуть. Ес Т Р В вісімдесят один за сім тисяч вісімсот золота і той самий об'єкт двісті сімдесят чотири А, він також коштує сім тисяч вісімсот золота. Далі йде, звісно, на спад Т двадцять шість Е три Eagle сім, от американська оця пряма стежка сьомого рівня шість тисяч золота і п'ять тисяч сто золота коштує Пантера М десять. Там уже, друзі, дивіться, зрозуміло, що найвигідніше буде брати один із восьмих рівнів. Якщо для гри у задоволення, то все ж таки, я так думаю, друзі, що найбільш Хорошою машиною, на якій буде найпростіше, так скажемо, грати, це буде об'єкт двісті сімдесят чотири А. Чомусь мені так здається, друзі. Далі йде ес ті ар ві вісімдесят один, як би там не було. На третьому місці, напевне, Пантера М десять. Ну, мені вона сподобалася по комфорту ведення вогню, друзі, але альфа маленька. Ну і на четвертому місці Eagle сім. Чому він мені не сподобався? Тому що якась некомфортна гармата, друзі. Плюс до того, ця питома потужність, виволочитися, ну не знаю. Мені якось не сподобалося взагалі на цій машині грати. От грати на ес ті ар ві вісімдесят один, в принципі, більш-менш нормально. Об'єкта, зрозуміло, у мене немає. Я думаю, що він би найкраще відігравав, тому що там бронювання хороше, альфа триста двадцять приємна, снаряди непогані, по бронепробиттю найкращі. Ну і Пантера М десять також покатав сьогодні, то я ж кажу, оце якщо по рейтингу дивитися, то на першому місці, скоріш би за все, був би об'єкт двісті сімдесят чотири А, друге місце ес ті ар ві вісімдесят один, третє місце Пантера М десять і тільки на четвертому Т двадцять шість і три Eagle сім по комфорту от гри, друзі. Це моя суб'єктивна думка, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео. Па-па!